70 цих жерлиць. Як тут не заплутатись, де твоя, де чужа. На годиннику 10:30 я вирішив, що зробити? Попити чайку. Це мій чайок. О, з термоса. Ого, дивіться, тут чи конденсат, чи що прихватило. О, дивіться, ще гарячий. Заварювала жінка ще зранку вчора. Думав вчора вийти на лід, но не вдалося, бо ще слабкий, як на мене, був. Я не ризикував. Пробуємо. О, ще гарячий. Такий міні-праздничний стіл на риболовлі. Оп. Усіх з Новим роком. О, дивіться, усе во льду. Сконденсировался пакет. Було во льду. Всіх з Новим роком. Та смачного, хто їсть.